Суд виніс вирок у справі найгучнішої спроби втечі з української в'язниці. Торік у березні двоє в'язнів Петрівської колонії намагалися втекти на гелікоптері. Їм це не вдалося. У змові з організаторами втечі звинувачують і пілота Євгена Зотова, колишнього військового льотчика із Києва. Родичі, друзі та автомайданівці не вірять в його винність. Сам пілот запевняє, був упевнений, що виконує звичайне комерційне замовлення. Більше того, завадив втечі в'язнів. Більше року Зотов був у СІЗО і нарешті суд виніс вирок учасникам організації втечі з колонії. Який, дізнаєтесь далі.
На останнє засідання в Петрівському районному суді зібралися родичі підсудних, журналісти та представники Київського автомайдану. Вони підтримують пілота Євгена Зотова.
Препятствовал побегу преступников, почему-то оказался под следствием.
Два тижні тому столичні автомайданівці вже приїздили під стіни суду, пікетували й обласну прокуратуру. Тоді з гучномовцями, прапорами і плакатами вимагали справедливого розслідування цієї справи і обіцяли повернутися.
Ми контролюємо процес, ми хочемо правильного рішення в завтрашньому суді.
Захисник пілота Зотова головним доказом його невиновності називає відео з камер спостереження. За словами ж самого Зотова, замовлення на політ він отримав через агенцію. Детальний його план дізнався за п'ятнадцять хвилин до вильоту. Вивчивши карти і не виявивши жодних заборон здійснювати польоти на замовленій території, приземлив гелікоптер.
После того, как на борту, с его же показаний, люди стали себя вести неадекватно и не стали выполнять его команд пристегнуть ремни и одеть наушники. Весь этот комплекс фактически ста- стал- заставил его задумываться, что за- вообще-то происходит, так как изначально его предупредили, что он приземляется на нормальный объект для выполнения коммерческого рейса.
Зотов запевняє, мав усі дозвільні документи для польоту, бортові номери гелікоптера не приховував. Жодної підозри про нелегальність польоту не було. Коли ж пасажир, який орендував вертоліт, навів дуло автомата, пізніше з'ясували, що це був макет зброї, то заглушив двигун і вибіг з кабіни. Цим самим, наголошує пілот, завадив втечі в'язнів, хоча мав час, щоб підняти вертоліт у повітря.
Вертолет стоит четыре минуты, молотит, никто не взлетает, никаких действий.
Суддя заслухала останні слова підсудних, оголосила перерву та пішла в нарадчу кімнату. Зачитати вирок у справі втікачів планували о сімнадцятій годині. Втім, у назначений час суддя з нарадчої кімнати не вийшла. Близько восьмої вечора автомайданівці почали нервувати, включили гучномовець та почали сигналити клаксонами. Вирок зачитали близько десятої вечора. Двоє в'язнів і організатор втечі отримали від шести до чотирнадцяти років за ґратами. Пілота Євгена Зотова також визнали винним. Йому дали п'ять років з відстрочкою покарання на три роки. Його Зотов збирається оскаржувати. Додому з зали суду його забрали друзі та син. Яна Пісарєва, Ілля Зільонкін. День за днем.